Ну що ж, і усім привіт. Сьогодні я починаю проходження гри Poppy Playtime. Погнали. Це перша глава. Нова гра. Я проходжу з телефону. Подивимося, що з цього вийде. Так, все, карту провантажило. Касета.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Ну він нехай розповідає, я зразу почну проходження, бо я ще в Ютубі пам'ятаю давно, але дивився проходження цієї гри.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Тож деякі деталі я пам'ятаю. Так, зелений, рожевий, жовтий, червоний.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Добре, погнали.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Так, зелений, рожевий, жовтий, червоний. Все.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Так.
No spoilers.
Не підлагуй.
So, you've got my warning.
Воно автоматично, я так розумію, було брати усі предмети.
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Ну що ж, добре. Угу. Тут нам треба повністю подивитись інструкцію, інакше він не відкриє мені доступ до ось цього приладу. Джетпак, здається. Не пам'ятаю, як правильно. До речі, напишіть в коментарях, чи треба проходити інші частини. Бо це лише перша глава. Там ще друга і третя є. Ну і напишіть в коментарях, в які ще ігри пограти. Так, реклама, ти скоро закінчишся? Занадто довго. Ну, будь ласка, давай. Все. Нарешті. Не знаю, можливо, ми за першу серію зразу пройдемо усе. Ну що, береш? Ну давай. О. Нарешті. Так, тепер. Він автоматично присідає.
Угу, прогрузка сюжету тут. А, і це збереження. Ну добре, очікую. Все, провантажив. Ось наш головний персонаж. Так. Угу. Хагі, віддай ключик. Так, що в нас тут? Угу. Ось так. Все, я дав світло тут, сюди. І Хагі кудись зник. Це погано. Але тепер я можу відкрити ось ці двері. Це вже добре. Так, проходимо далі. Зачинено. Відкрито. Газ. Так, добре, що нас чекає далі? Куди? Що за прикол? Так. Ну що ж, працює. Все, нарешті воно провантажило. Це якийсь просто... Ну, не баг, а напевно, в мене просто карта не встигла прогрузитись. І я за текстурою випав. Так, тепер мені треба збирати ось ці штуки. Ну, добре. Угу. Давайте я спочатку усі зберу, що зможу знайти. Так, мені залишилось одна остання.
Так, цілимось. Все. Не можна відпускати раніше, ніж треба. Все. Ну що ж, добре. І тут ще десь касета може бути, але я не буду шукати. Я усе одно касети не дивлюсь. Ну, типу, і що? О! Все. Спрацювало. Так, це в нас червона рука буде відкрита тепер. Ну що ж, давай. А чому не береться? О, нарешті. Все. Так, тепер давайте. Угу. Знову провантажую. Наче мене знову зберігають. Автоматично присідаю. Так, а тепер що нам тут треба буде? Ну, це ще не момент, коли мені треба тікати від синього монстра. Хагі-вагі. Зараз що треба зробити? Ось так. Щось я не розумію. Угу. Все, зрозумів. Так, тепер що мені треба? Мені треба, щоб ця двері відкрилася. Ці двері. Все. О, мене автоматично вже веде. Так, ну до битви з Хагі. Ну як битви? Втечі від Хагі. Мені ще достатньо далеко.
Мене фабрика намагається зупинити, але я не здамся. Все. Ось я і вийшов. Так, зразу починаю наступну місію. А, блін, я забув, що тут треба було зробити. А тепер згадав, але вже впав. Ну добре, зараз ще раз. Все, проходимо далі. Рожеву касету він взяв, але її не буду дивитись. Так, воно все правильно зараз стоїть. Тепер, якщо я не помиляюсь. Все, цього достатньо. Чи вистачить? Вистачить. Все, ми вже майже дійшли до фіналу першої глави. Можливо, за одну серію все ж пройду. Так. Так, ну що ж таке? Ну наведися чітко. Все. Ну ось і все. Тепер очікую, коли воно зробить іграшку.
Все правильно йде. Так. Ну що ж. Зараз буде найскладніший етап. Втеча від Хагі. Якби ж я ще шлях знав. Бо там купа моментів, в яких я можу затупити. Конвеєр. Ну що ж, давайте візьмемо її. Давай, давай. Давай, давай. І зараз. Так, він зберігає мій процес. Це останнє збереження, я так розумію. І от зараз починається hard. Оу, привіт, привіт. Бувай, бувай. Так, а тепер біжимо. Просто з усіх ніг. Так, все, він вже починає бігти за мною. Просто вперед ще біжимо. Ай-яй. Я вже не бачу, куди я біжу. Блін. Ех. Трошки не повезло. Не фартануло. Давайте ще раз. Так, треба обережніше, мікрофон трохи задів. Так, добре. Ну що ж. Провантажую. До речі, поставте лайк під це відео і підпишіться на канал.
Ну що ж, воно провантажило чи ні? Ще ні. Хоча це як ніяк фінал гри, воно довго було вантажити, напевно. А може і ні. Може, я підріжу цей момент. До речі, напишіть, як мені краще проходити ігри? На телефоні чи на комп'ютері? Все, воно провантажило. Так, привіт, чудо. А точніше сказати, не чудо, а чудовисько. Біжимо, біжимо, біжимо. Швидше, швидше. Так, зараз теж вперед. А я... Що, туди не можна було пройти? Мені прямо треба було йти? Блін. Ах, добре. Знову очікую. Get up. Типу, прокинься. Вставай. Добре. Це не буде так легко. Може, я в другій серії запишу. Чисто як я буду <laughs> проходити хвилин 10 цей лабіринт з Хагі. Капець. Єдиний момент, де на мене можуть напасти, і це вже фінал гри, і я не можу його пройти ніяк. Бо я постійно можу то врізатися в стінку, а тут не можна давати шанс йому наздогнати себе. В якийсь момент, бо він на початку не буде за вами по вентиляції йти, але потім він почне лізти прямо на вас. Не. Все, воно провантажило. До речі, а ми так і не дізналися, що ж там в тій двері, що було на початку.
Бувай, бувай. Так, по-швидкому. Я пам'ятаю. А! Що? От в мене просто залагало. І все. Я програв. Капець. Чи я в текстури... Ні, ну я не в текстури війшов. Я просто в стінку, походу, врізався. Я ж кажу, тут не можна взагалі зупинятися. Бо інакше він зразу вас схаває. Ну що ж, добре, очікую знову. Я сподіваюся, це відео було не на хвилин 30. Бо вже хвилин 20 майже. 8 чи 10 з яких я просто втікаю. Невдало. Провантажуй. Провантажуй, бо мені треба зараз втекти. Блін, достатньо довго провантажує. І зразу починаю тікати. Не no, а yes. В смысле? Давай, швидше. Бувай.
Ну що ж, здається, я пройшов. Але ще ні. Треба вже до кінця усе допройти. Якщо я вже за одну серію проходжу. Тим паче тут немає збереження процесу. Ну, іменно тут. Е? Що за звук був? Не лагати. Run. No, no. Danger. Цікаво. Я от пам'ятаю ще той момент, коли ось цієї кімнати не додавали. Оу. Нагнітає. Ну, привіт. Не-не-не-не-не. Ну ви серйозно. Відкрити її. Це погана ідея. Дуже погано.
You opened my case.
І що? Playtime.com. Chapter 1. 8 tight squeeze. Ну, коротше, все. Ну, все. Це кінець гри. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і, напевно, якщо зберемо лайків 30 на цьому ролику, можливо, я запишу вам другу главу цієї гри. Ну а на цьому все. Усім goodbye.